Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Хочу записати відео про свої, ну, можна сказати, сільськогосподарські інструменти. У мене є ще й столярні всякі. Зараз буду розповідати. Так, оце от мені трошки заважає. Це я накриваю наждак такою. Каністру вирізав, ручку приробив, щоб мені її було брати зручно своїми пальцями. І накриваю від дощу. Так. Я від'їжджаю, якщо буде мені хтось дзвонить, я зараз вимкну. Опа. Так, від'їжджаю і постараюсь говорити голосніше. Так, сумочку я положу, тут мої цигарки. Ось така сапа з довгим держаком. 1,50 м. Він кривий. Видно вам, кривий. Вот. Я його питався равнять. Намочив і прив'язав до прямого цього. Ну він щось, може, не встигло висохнути, то став кривим назад. Ну, цією сапою я сапаю тютюн, обсапую, дещо грибу, спушую землю. Зручно. Ну, я от користуюсь отак. Отак от плечем зажимаю і рукою, і так от щелк, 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 і пошло. Так, далі. Поки що це. Ну, граблі так само. Граблі теж землю грибу, листя, траву теж таким самим способом. Во. Далі. І є ще такі грабельки. Тут теж держак 1,50 м. Ну, ними менше працюю, але теж можна щось погребти. От. Я оце думав той держак знов равнять, але тепер потім додумався, що можна звідси переставити. Він тут прямий. Я сапою більше користуюся. Тому це. І ще що покажу. Покажу ще, як я набираю землю.
Землю або щебенку, коли там що треба. Отаке в мене є відерце, в принципі, є різні, ну, я невеличкий, щоб було тяжко піднімати. Я так десь стою так біля кучі чи з чимось. І в мене є такий совок. От є такий совок. Я його беру, так от руку засовую сюди. І набираю землю, камінь там і все таке. Зараз я покажу. Це зручно, але проблема в тому, що от від цієї ручки в мене тут вавки на руці. У мене є спеціальні перчатки, але вони зараз у швачки на ремонті, там ліпучки треба підшити. І воно захищає. Відерце видно. Ну і от так як набираю, що треба. Щоки висипав і все. Ну, а потім відерце. Потім відерце ставлю тут от між ног. І їду куди треба. Я під'їду ближче, щоб було краще чутно. Ну, в принципі, є в мене ще деякі там всякі щотки, замітаю, таке. Для чого я це роблю? Ну, мені подобається, не знаю. Я міг би цього не робити, але мені подобається. Не треба нікого просити, тим більше просити особо нікого і не допроситься. Такі речі. Я так собі помалу возю то землю, то равняю, то тютюн сапаю, то воду. Так само і воду возю тут в пляшці, поливаю тютюн, там дерева. Що я ще хотів сказати? Щось хотів сказати. Ну, сапу треба наточити, вона тупа. А так то теж наждаком наточу. Наче все. Ну все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Вон поїзд їде, то може вже не буде мене чутно. Слава Україні! Ми переможемо. Пока.